Цими днями у Кот-д'Івуарі проводиться Кубок африканських націй, як каже Вікіпедія, найважливіший футбольний турнір Африки для національних збірних. У заявку на турнір потрапив один африканський легіонер з чемпіонату України, гравець Шахтаря Новатус Міроші, який виступає за збірну Танзанії. Міроші не перший, хто поїхав на Кубок Африки з нашого чемпіонату, і про його попередників піде мова у цьому відео. Вперше гравець українського клубу на Кубку африканських націй з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і ним став Мохамед Альхалі Сума, футболіст львівських Карпат і перший гвінейський футболіст в історії чемпіонату України. Я не випадково сказав, що Мохамед Сума з'явився на Кубку Африки, а не зіграв, оскільки найімовірніше він лише потрапив у заявку на турнір. Я не знайшов інформації, яка б точно підтверджувала, що він виходив на поле і яка б не суперечила даним з інших джерел. І не вірте українській Вікіпедії, яка чомусь пише, що футболіст провів на Кубку Африки три матчі. Це точно не так. Збірна Гвінеї, яку, до речі, тренував українець і колишній легендарний футболіст «Динамо» Володимир Мунтян, набрала чотири очки і з групи не вийшла. Хто зна, можливо, хтось в Україні замовив за футболіста Карпат словечко, аби того взяли на турнір. У дві тисячі другому на Кубок Африки поїхали двоє легіонерів з чемпіонату України – нігерійці Іссак Окоронкво і Джуліус Агахова із Шахтаря. Обоє зіграли по п'ять матчів на турнірі, дійшли до півфіналу, де поступились Сенегалу. У матчі за третє місце, який Нігерія виграла, участі не брали. Агахова на турнірі забив три голи, усі на різний смак і усі відсвяткував у своєму фірмовому стилі. Один з м'ячів забив у півфіналі, а також у тому ж півфіналі був вилучений з поля за два попередження. На наступному турнірі у дві тисячі четвертому Джуліус Агахова був єдиним представником чемпіонату України. Нігерія, як і двома роками раніше, взяла бронзу Кубка Африки, а нападник, на жаль, голами не відзначився, зіграв у трьох матчах групового етапу, плей-офф просидів у запасі. Ще за два роки Джуліус вчергове поїхав на Кубок Африки і тепер йому компанію склав динамівець Аїла Юсуф. Збірна Нігерії втретє поспіль задовольнилась бронзовими медалями, а форвард знову не забив, зігравши у трьох матчах. Юсуф зіграв на матч більше. Ще одним динамівцем на турнірі був Бадер Ель-Каддурі, який представляв збірну Марокко. Бадер зіграв у двох матчах з трьох, які провела збірна Марокко на турнірі, і саме у тих матчах, у яких грав Ель-Каддурі, Марокко не пропустило. На тому ж турнірі у складі збірної Тунісу виступав гравець Ворскли Соф'ян Мелліті. Він зіграв три матчі і дійшов зі збірною Тунісу до чвертьфіналу. А там у серії пенальті поступився Нігерії Юсуфа та Аахове.
У дві тисячі восьмому у заявку збірної Марокко на Кубок Африки потрапило двоє футболістів, що були на контракті в «Динамо». Це раніше згадуваний Бадр Ель-Каддурі, а також Хішам Махдуфі, який грав в оренді у «Металісті». Цікаво, що обоє були лівими захисниками, тому не дивно, що один з них, а саме Махдуфі, просидів весь турнір у запасі. А Бадр зіграв у трьох матчах, збірна Марокко з групи не вийшла. Також «Динамо» відправило на турнір ще одного свого гравця, одного з найсильніших своїх нападників-легіонерів часів незалежності України Ісмаеля Бангура. Я недаремно так висловився, оскільки раніше робив відео про найкращих нападників-легіонерів «Динамо». Посилання на відео залишаю в описі. Бангура забив один гол за три матчі групового етапу, чим допоміг збірній Гвінеї вийти у чвертьфінал. А там гвінейці програли Кот-д'Івуару нуль п'ять. Бангура зіграв усі дев'яносто хвилин. У заявку збірної Камеруну потрапив гравець київського «Арсенала» Поль Ессола. Він зіграв лише тринадцять хвилин одного з матчів групового етапу, але отримав срібну медаль, оскільки Камерун дійшов до фіналу, в якому програв Єгипту. У дві тисячі десятому на Кубок Африки повернувся Аїла Юсуф. І знаєте що? Збірна Нігерії знову посіла третє місце. Юсуф зіграв у чотирьох матчах. Перед стартом Кубка Африки дві тисячі дванадцять гравець збірної Тунісу Аніс Бусаїді оформив свій перехід до Сімферопольської Таврії. І хоч на той момент за кримський клуб він ще не дебютував, але по факту уже був представником нашого чемпіонату. Бусаїді зіграв у двох матчах на Кубку Африки дві тисячі дванадцять і вилетів у чвертьфіналі. У дві тисячі дванадцятому на Кубок Африки поїхали двоє футболістів Дніпра – Самуель Інкум і Дерек Боатенг. Обоє грали за збірну Гани. Їм вдалося дійти до півфіналу. Інкум зіграв в усіх шести матчах на турнірі та забив один гол. Боатенг з'являвся на полі тричі. Наступного року Дерек Боатенг ще раз поїхав на Кубок Африки, зіграв більше у п'яти матчах, але командний результат не змінився – вихід у півфінал і четверте місце на турнірі. На тому ж турнірі за збірну Тунісу грав представник Таврії Аніс Бусаїді. Він грав лише в одному матчі групового етапу, а у плей-офф Туніс не пробився. А от хто пробився у плей-офф і дійшов максимально далеко, так це нападник «Динамо» і збірної Нігерії Браун Ідеє. Він став, так би мовити, першим чемпіоном Африки з України. Браун зіграв в усіх шести матчах на турнірі, у плей-офф неодмінно виходив в основі, а у півфіналі забив свій єдиний гол на переможному Кубку Африки. Фінальний матч відіграв повністю.
У дві тисячі п'ятнадцятому на Кубку африканських націй шуму наробила збірна Демократичної Республіки Конго, яка взяла третє місце. За Конго грав добре відомий українському вболівальнику нападник «Динамо» Дьюмерсі Мбокані, який доклав ногу до цього успіху, забивши два голи у матчі чвертьфіналу. Мбокані забив ще один гол у півфіналі, однак цього виявилось замало для виходу у фінал. Загалом на турнірі Мбокані зіграв у шести матчах. Востаннє на Кубку Африки грав легіонер з чемпіонату України у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і ним був гравець Маріуполя Джойксім Дава, який був заявлений за збірну Камеруну. Дава повністю відіграв перший матч групового етапу, а далі присів на лаву запасних. Камерун вийшов з групи і вилетів в одній восьмій фіналу. Отже, підбиваємо статистичні підсумки. Якщо врахувати танзанійця Міроші, який заявлений на поточний розіграш, то легіонери з чемпіонату України були заявлені на одинадцять розіграшів Кубка африканських націй. Загалом це шістнадцять футболістів дев'яти українських клубів, які були заявлені за вісім збірних. Найбільше футболістів на турнір відправило «Динамо» – п'ятьох, і це не рахуючи Магдуфі, який був в оренді. Джуліус Агахова єдиний, хто зіграв на трьох турнірах, він же сумарно зіграв і найбільше матчів – одинадцять. Найбільше голів забив також Агахова і Мбокані по три. Найкращий командний результат наших легіонерів – це чемпіонство Брауна Ідеє. Срібло брав Поль Есола, а бронзу здобували Агахова, Юсуф Мбокані та спеціально для Мікі Мауса скажу Айзек Окоронкво. Якщо вам відео сподобалось, то ви знаєте, що потрібно робити. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру та слава Україні!